Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Британська розвідка повідомляє, що за останні півроку в Росії подвоїлася кількість підпалів комісаріатів. У Росії частішають е, напади на військкомати й подібні установи. Це може свідчити про недовіру росіян до обіцянки їхнього диктатора Володимира Путіна не проводити нову хвилю мобілізації. Про це йдеться у звіті Міністерства оборони Великої Британії. Від початку повномасштабного вторгнення до України на території Російської Федерації сталося двісті двадцять випадків нападів на військкомати. Водночас статистика від видання «Медіазона» говорить про сто тринадцять нападів від двадцять шостого липня минулого року. На думку британських розвідників, ці статистичні дані свідчать про подвоєння кількості підпалів комісаріатів за останні півроку. Водночас їхній директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін звинувачує винних у підпалах у діях за вказівкою західних чиновників. На думку експертів, збільшення нападів є дуже ймовірним через посилення почуття незадоволення війною серед російського населення, особливо тих, хто буде мобілізований у разі оголошення другої хвилі мобілізації. Нова мобілізація буде суперечити обіцянці Путіна від чотирнадцятого грудня двадцять третього року про те, що нової хвилі не буде. Атаки з високою ймовірністю свідчать про брак довіри до цих обіцянок, вважають в британській розвідці. Повідомляється, що частину виконавців цих атак звинуватили в тероризмі і зраді. Ну от, власне, цей Наришкін говорив наступне, що ці атаки спрямовані, сформовані Заходом і начебто всіх винних в цих нападах або більшість з них покарані. Ну, але факт залишається фактом, що от бачимо, Надєждін, цей от псевдоопозиціонер, тому що, нагадаю, йому ж пропонували е, різко засудити е, Путіна і його діяння. Він побоявся це зробити на камеру, але бачимо, люди е, збираються і ставлять підписи. Очевидно, вони ставлять не за цього Надєждіна підписи, аби він брав участь у тих званих псевдовиборах, а більше проти саме Путіна.